Вітаю вас, друзі, вітаю. Середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Друзі, розмістив звіт про передачу дронів. Скрізь, де ви знаєте, заходьте, дивіться Facebook, Telegram, тут на Ютубі в вчорашньому вечірньому випуску заходьте, дивіться, там класно. Далі ввечері у нас прямий ефір, і ми зустрінемося очі в очі. Так от, давайте почнемо з чого. Футбол. Я хочу поздоровити, привітати всіх з перемогою. Наша збірна вийшла на чемпіонат Європи. Дуже були, <laughs> знаєте, карвалольні <laughs> такі дві зустрічі останніх. Але ми змогли, класні хлопці, молодці. Вітаю, вітаю всіх українців. Але трошечки, от знаєте, ложечку дьогтя в цю подію. Це подія неймовірна, це подія класна, і ми радіємо, ми вітаємо один одного. Але ось що засмутило трохи. Трохи засмутило, але засмутило. Грала наша збірна в Польщі, в місті Вроцлав. Да, там стадіон на 45 тисяч глядачів. Стадіон був практично заповнений вщент. Ви можете подивитися, багато зараз ну, відео зі стадіона, практично вщент, там не було вільного місця. Ну, я не бачив, десь так. Так от, скажімо так, 45 тисяч людей там було. По словах коментаторів, які там коментували і, скоріше за все, були також, да, були в Вроцлаві, не скоріше, вони сказали, що вони в Вроцлаві. Ну, десь ісландців було 500 тисяч, вони сказали. Я допускаю 1000 ісландців були. Да? А далі вони сказали, що поляки квитки на цей матч практично не беруть. Вони кажуть, ми сходили по чергам, дивилися по касам, практично поляків не було. Всі квитки брали українці. Так от, давайте так, якщо ісландців 1000, то українців 44 тисячі. З них, давайте так, 4 тисячі там на жінок і на пусті місця. Але 40 тисяч там було українських чоловіки були українці, вибачте, чоловіки українці, 40 тисяч. Я їм дякую за підтримку збірної, я дякую їм за те, що вони, ну, гнали збірну. Завдяки їм, в більшості завдяки їм збірна так, вона грає для нас, українців, для болівальників. Але мені сумно від одного. 40 тисяч чоловіків-українців в Вроцлаві на футбольному матчі. Це ж чоловіки, які там живуть, які уїхали 10 років назад, хтось 5, хтось, не знаю, інший, а хтось виїхав ось вже на початку війни, хтось платив гроші, ну, по-різному. Давайте так, я ще раз, я не засуджую те, що вони виїхали, те, що вони поїхали. Ви мою позицію знаєте. Ну, виїхали, виїхали, поїхали, поїхали. Ми нічого з цим не зробимо, ми можемо обурюватися. Мене, знаєте, що мені сумно дає? Чому мені сумно? Нас скоро вже рік блокують кордони поляки. Ми втратили мільярди доларів. Ні разу оці 40 тисяч, а це тільки Ворцлав, 40 тисяч чоловіків ні разу не приїхали на кордон. Не те, що навіть там щось з поляками, пікет чи ще допомогти нашим водіям. Ні разу. Навіть цього не зробили. Ні разу ці чоловіки, да, не приїхали там з мітингами, з пікетами, щоб розблокувати. Ні разу ці чоловіки не вийшли до влади Ворцлава, Варшави, там з мітингами. Ні разу цього не зробили. Через польську територію нашу Львівську область обстріляла Росія, пролетіла ракета, яку поляки могли збити, і вона б не прилетіла на цивільне населення України. Ніяк не відреагували ці 40 тисяч людей з стадіону, українців. Ніяк. Оце ось, друзі, просто робимо висновки. Ще раз я не засуджую, не маю я на це права. От просто не маю права за те, що хтось виїхав уже на початку війни. Ті, хто до війни, це зрозуміло, і мови немає. А ті, хто на початку війни, ті, хто по різним схемам виїжджав, я їх не засуджую, тому що я, хто я? А ось те, що вони нічого не роблять, а прийшли на стадіон підтримати, це також якийсь плюс. Але вибачте мене. Вибачте мене, оці люди повернуться після війни і будуть хазяїми життя. Хозяева жизни они будут. И они будут править тут миром. А вот те, кто умер, погиб, воевали, будут инвалидами. Оце мені сумно. Ну, це ми. Це ми, друзі. Ми також Юра Бутусов. Юра Бутусов в свій час, коли президент Зеленський знімав або відправляв у відставку, або змінював Головнокомандувача нашого Валерія Залужного на Олександра Сирського, Юрій Бутусов кляв президента і казав, що це неправильно, це нерозумно, він робить помилку, ну, різними словами. Вплоть до того, що він зрадник президент. Ну, це Юра Бутусов, да? Ось він захищав Залужного. Що зараз? Вчора натикаюсь на його там флеш-інтерв'ю в якомусь радіо, якщо, ну, якесь радіо. У нього питають, а що ж там в армії, як там, що там, що на фронті. Ну, великий генерал, велика людина Юра Бутусов, який дає своє бачення, який дає свої експертні думки. Ось він розповідав, розповідав, а потім у нього такі от слова, і вони пішли далі. Я не бачу різниці або якоїсь зміни в керівництві Збройних сил України. І він пішов далі розказувати. Слухайте, а я завжди роблю, я завжди думаю, що означає кожна фраза, кожне речення, да, кожний параграф людини. Він не бачить різниці після зміни командування в Збройних силах України. Знаєте, мій розсуд ось такий, простий. Добре, не бачиш ти різниці, да? Нічого нема. Значить, є два варіанти, як завжди я кажу. Два варіанти, три схеми або ще щось. Командування, да, і в Збройних силах України, і командування було хренове, погане. Значить, головнокомандувач Залужний і його команда також командували погано, дуже погано. Да? Дуже погано або погано. Чому тоді ти захищав його? І якщо ти не бачиш різниці, значить Сирський також командує погано. Ну, нема різниці. І той погано, і той погано. Добре. Або Залужний і його команда командували, <laughs> тавтологія, класно, добре. Правильно? Значить, ти не бачиш різниці, і команда Сирського, і головнокомандувач Сирський командують добре. Я хочу зрозуміти, погано було чи добре? Цього Юрій Бутусов не сказав. Так от, якщо було добре, ну та ладно, тоді вибачся перед Сирським. Ти казав, що напрасно його ставлять. Не треба його ставити, там не треба міняти головнокомандувача, хай Залужний. Вибачся. Якщо добре. Якщо погано, то тоді у мене питання, а чому ти захищав Залужного і проклинав президента за цю зміну? Сказано для чого це? А сказано це для того, щоб вливати всяке, знаєте, всяке сміття в мізки людей, в наших людей, в наших українців. Ось тоді він проклинав, тоді було нормально. Зараз уже це все забули. Він каже, що нема зміни, він уже починає потихеньку наїжджати на Сирського. Да, він не може зразу сказати, що ось Сирський, тому що такого нема. Нема.
Навпаки, є зміни до кращого. Я не кажу, що там кардинальні реформи, ні. Але є зміни до дисципліни хоча б до дисципліни. Йдемо далі, друзі. Підпишіться, якщо вам цікаво. Якщо хочете допомогти українському Ютубу, якщо хочете допомогти україномовному Ютубу, а не російськомовному і не російському Ютубу, підпишіться, поставте дзвіночок, поставте колокольчик, натисніть колокольчик, напишіть коментарі, особливо про футбол, про наших глядачів. Оце цікаво, як ви до цього відноситеся. Про футбол це дійсно цікаво, про болівальників наших. Друзі, допомагайте, допомагайте українцям, тому що, знаєте, розвиваючи український YouTube, ми пришвидшуємо перемогу. Повірте, це все коло замкнуте. І, друзі, дивіться, Буданов Малюк, вони дійсно дали останні дні стільки такого жару росіян, Російській Федерації. Дивіться, 12% нафтопереробних заводів практично, не знаю, поки затихло щось. Подивимося, що буде далі. 5 кораблів Чорноморського флоту. Знищені росіянами, знищені села в Білгородській області. Ну це ж все Буданов, Малюк з Сирським, це все вкуче. Так от Росія тепер офіційно звинуватила Україну і ще й в теракті під Москвою, де отут наші хлопці точно не винні. Взагалі не приймали участі. Це я вам точно кажу. Ми, Україна, до цього теракту, ну ніяк. А вони звинувачують Україну. Вони офіційно заявляють, що ціль номер один на вбивство – це Буданов і Малюк. Вони хочуть їх вбити, реально хочуть вбити, і вони відкривають на них полювання. Хлопці, тримайтесь, хлопці, держіться. Хлопці, вам треба бути дуже-дуже-дуже вести себе так, знаєте, уважними. Уважно. І жодних доказів Росія причетності України не показала, не доказала, не пред'явила. Вона сказала, ми самі, ми все будемо самі, ми все знаємо. Вона єдине, що зробила Росія, заявила, що раз Україна проти Росії, і ми з нею воюємо, то це вигідно тільки Україні. Ну, блін, і ви знаєте, в світі ж є багато людей, які цьому вірять. Насправді ж це ж саме вигідно Кремлю. Ви ж бачите, що робить Кремль? Це вигідно їм далі нарощувати ескалацію, далі звинувачувати і Захід також. Це інфошум світових ЗМІ. І зараз всі жаліють росіян, навіть отой ООН на коліна впав, да? Радбез впав на коліна перед отим лисим Небензі. Ми вам співчуваємо. Встали. Ладно.
Путін закликає, щоб вокруг нього об'єднали, вже там пішли там співчуття, сльози, я вже про це розповідав, але трохи світ приходить до себе. А справу свою Путін зробив. Справу свою в ТРЦ Путін зробив в Крокусі. Вони вбили там 139 людей, здається, якщо не 140, і там поранили також більше 100. Нормально, і цей інфошум пішов, і йому начебто розв'язані руки. Да? Та питань дуже багато, там все настільки білими нитками. Але саме для нас, знаєте, таке насторожуваче, це те, що треба берегтися Буданову і Малюку, друзі. Це дійсно треба. Я хочу подякувати всім вам, друзі, за вашу допомогу, за те, що ми пришвидшуємо перемогу нашу. І ми робимо все для цього. Ми не вболівальники в Вроцлаві, ми тут. Я дякую Сандул Катерині, хтось Монобанк 1752, Бусилка Олені, Стадник Анатолію, два перекази канал. Я тисну вам руку, Анатолій, дякую вам велике. Милашенка Тетяни, Ремізової Тамари, Кірпа Олені на спальники так і написала, Кучер Наталі, Петровській Катерині, Барані Марини, Мариночка 50 на 50, я вас вітаю, я почав просто дійсно хвилюватися, я навіть вам там написав в особисті і не за донати, і не за що інше, просто чогось втратив вас, ну, з виду, то ви були, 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 а це немає. Дякую, значить, у вас все нормально, величезна вам подяка, і ще раз кажу, справа <laughs> зовсім не в донатах, просто хвилююся. Дякую Кубракові Євгенії, Говорун Надії, Пащенка Ніни. Всім величезна подяка. Ще раз, Карфаген повинен бути зруйнований, друзі. Ввечері у нас стрім. Ввечері у нас стрім. Приходьте, запрошуйте друзів, розповідайте, давайте будемо розмовляти. А ви бачите, стріми у нас не бувають нецікаві. Стріми у нас завжди цікаві. Там у нас жива розмова. Там у нас і порохоботи, там у нас все. До вечора Україна переможе.